Зараз я можу відповісти на ці питання. Якщо ще з'явилися якісь питання на тему по моделюванню, да, як ми моделюємо це все. Тож, давайте питання, якщо є.
А що ви скажете на рахунок резус-фактора? Чи впливає він на інфікування? Ну, просто після тієї мановської роботи я задумалася про резус, бо мені вже скоро потрібно визначитися. От. Ви...
А в тебе кваліфікація, ти хочеш йти, ну, флебологом, тобто...
Ні, це ну, Мала академія наук, Junior Science Academy.
Так.
Це, ну, це шкільні дослідження, скажімо так, грубо кажучи.
Так. Ну, все ж таки, тобі цікавить кров.
І в мене
Я вже почула, що я
ну, більше гематологія. Ну, так, я думаю.
гематологія, да. Угу.
Ну, я думаю, або на біолога йти, або на лікаря. От два таких у мене шляхи.
А лікаря якого типу? То який лікар? Просто загальний?
Ну, мене цікавить генетика, гінекологія, репродуктологія, от такі новітні спеціальності, які розвиваються, такі вузькі, от це мене цікавить.
Мгм. Ну, як на мене, воно все класно, да? Коли ти вже спеціалізуєшся будь-якому там по інтересах, то в тебе починаються такі дуже спеціальні знання. Наприклад, багато статей вийшло у 2021 році на тему крові і на тему, як ковід впливає на кров людей. Але були такі дослідження провокативні, і, по-перше, навіть деяких епідеміологів звільнили, наприклад, з інституту Сан-Франциско, університету SF Сан-Франциско, був епідеміолог, який дізнався, зробив декілька досліджень і змог довести і доказати, що вакцинація молодих хлопців між 18 до 25 роками підвищує їх шанс інфаркту міокарда. Так, через те, що знов-таки сам вірус ковіду, він інфікує клітини крові і клітини серця. Є рецептори на цих клітинах, через які ковід, сам вірус ковіду може потрапляти внутрі цієї клітини і знищувати цю клітину. Але навіть вакцинація, навіть оці нові mRNA технології, які ми застосовуємо, новий тип вакцинації, тобто він негативно впливав на людей чоловічої статі між 18 і 25. Я можу надіслати тобі так само багато статей на цю тему. Декілька епідеміологів пішли, їх не пішли, їх просто їм сказали, щоб вони не друкували свої роботи на цю тему, начебто вони там сіють панику у суспільстві. Але Ну, правду не приховаєш, якщо і підвищений ризик серед цих людей, якого біса змушувати цих студентів вакцинуватися? Тож там ж почему? В чому була <clears throat> контроверсія, да? В тому, що ці діти хочуть ходити, наприклад, на лекції в університет, а для того, щоб в Штатах, в ліберальних штатах, як Массачусетс, як Каліфорнія, щоб відвідувати університет, ти повинен був, ну, очно, мається на увазі вживу, ти повинен був вакцинований. Ну, така собі тема, да? Ти вакцинувався, в тебе ризик інфаркту міокарда в 18 років. Чудово, блін. Клас. Всю жизнь, блін, мріяв. Ось, і тож, Настя, давай я собі так напишу, щоб її зашерила. Для тебе, як гематолога, може, це буде цікаво.
Та я ще не маю.
Ну, ти, цікаво,
Я тільки в 11 класі, я в випускному класі поки що.
да, дійсно. Ну, коли ми кажемо ось про раси, да, коли ми кажемо про вікові категорії людей, ти кажеш про резус-фактор.
Ну, це я просто думаю, може написати таку. Я взагалі навіть ще не оприділилася, яку тему написати. Ну, мені медицина подобається, думаю, цього року медицину. А взагалі, ну от ви говорили про вакцинацію, я в своїй роботі її не враховувала. Ну, у мене було ретроспективне дослідження, емпіричне дослідження студентів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка в місті Лубни, студенти 5-6 курсу магістратури. І ще у нас було порівняння із ширшим дослідженням Міністерства охорони Великобританії. А за останні роки, по-моєму, ну, взагалі в мене вона роздрукована лежить під столом, моя магістерська робота. Не знаю, може достати.
Слухай, це все дуже класно, через те знов таки
Ні, тут прям схема десь була.
тему, да, ти нам почитай свою тему, ну <laughs> я не визначилася і достала, коротше, такий манускрипт, знаєш, такий на 500 сторінок, ну я ще не знаю, що я хочу досліджувати.
Ну, це моя минулорічна манускрипт. Зв'язок між групами крові ABO та ризиком розвитку гострих респіраторних захворювань.
Так.
Ну, у нас було порівняння із такими самими схожим дослідженням молоді Великобританії.
Так.
Ну, ми його порівняли і виявилося, що також в Британії друга та четверта група крові найбільш схильна до ГРВІ.
Ну, звісно, да, звісно.
Дослідника Дейва Джейна Асті, Національна служба охорони здоров'я Великобританії.
Я тобі хочу сказати, що, наприклад, в Великобританії деякі дані треба так само розглядати, наприклад, де вони взяли свої семпли, де вони взяли цих людей, на яких вони робили ці дослідження. Тому що через COVID, я можу точно тобі сказати, що в Штатах воно було не настільки однозначно, тому що у нас забагато рас тут змішаних, і сама функція крові, вона, ну, погляд на це все по-іншому робиться в Штатах через те, що ми повинні працювати з іншими етнісітями, ну, і етносами. І якщо ми працюємо з чорними, да, то в них інший metabolic rate, в них по-іншому може бути навіть і інші клітини крові, і інші резус-фактори, і взагалі просто от як ми будемо їх як sample брати, тобто як вони потраплять до нас, щоб зробити будь-яке дослідження. Люди просто так до тебе не підуть, щоб брати участь в твоєму study. Їх треба якось заручати, да?
Ну, ми,
А коли ти їх заручаєш,
ну, і ми просто надіслали анкети, ну, якби, ну, адміністрації Луганського університету, і вже в групи студентів вони надіслали і ввічливо попросили їх пройти моє дослідження. Форму заповнити.
це класно, але ж дивись, люди, які мають четверту групу крові, вони ідеальні донори, да, крові вважаються. А вони це про себе знають. І вони дуже рідкі. Ця група крові дуже рідкісна.
Да, дуже мало їх.
Вони ставляться до таких всіх наукових досліджень більш чуттєво, ніж люди за звичайної групи крові, через те, що вони нікому не потрібні, їх ніхто не хоче, їх менш самі професіонали, дослідники будь-якого те, що стосовно крові, менш вирогідність, що людей першої групи крові отримують запрошення на якусь стадію, ніж люди з четвертої, через те, що просто четвертої, ну, їх просто менш в суспільстві, менше людей. І є упередження такі когнітивне, коли ти обираєш собі людей, кого ж ти будеш досліджувати. Якщо в тебе там виявляється, що люди з другої, третьої, там, четвертої групи крові мають якісь там наслідки після ковіду, треба подивитися, чи можеш ти загально ствердити, що цей ефект має значення цілком для суспільства, якщо в тебе в суспільстві більшість людей мають першу групу крові.
Ну, тому що будь-яке дослідження ти робиш, щоб зробити з цього фармакологічні якісь інтервенцію, щоб запропонувати рішення проблеми. І, звісно, проблеми, які мають більш розповсюдження в суспільстві, мають пріоритет, ніж якісь там рідкісні цікаві речі, але вони рідкісні. Як люди в фармакології будуть гроші заробляти? Як фармакологічні компанії будуть заробляти гроші, якщо одна людина з четвертої групи крові отримала там щось? Ну, воно цікаво. Ну, окрім цікавості, там практично навряд чи будуть вкладатися гроші на виробництво, я не знаю, там ліків, там препаратів яких.
Ну, взагалі студенти особо не сопротивлялися, наше дослідження проходить. Телефони достали, пофоткалися з нами, з керівником.
Ні, тільки за те, що як ти отримуєш свої дані. Це шляхи, як ти отримуєш ці дані, це дуже важливо. Це опитування, анкетування, як ти формуєш свої питання, чи в тебе leading question, як казати leading question?
Опитування, анкетування.
Коли
Лідерські якості.
Leading question, ні, коли ти в своєму питанні, коли ти в своєму питанні вже надаєш відповідь.
Пошуковий запит.
Якість питань, тобто це така собі тема, як робити опитування, це наше все, вон Анастасія знає. Через ці Forward Ukraine.
А, ну тут ціла наука.
Закидали. Да. Тож, все дуже цікаво, що ми досліджуємо, як ми досліджуємо і взагалі які висновки ми можемо з цього зробити. Тому що досліджувати можна цікаві речі. Да. А ефективність так само може бути інша. А ще питання.
Я тут підтягнула наш чат з Zoom, який ви проводили. Я можу його відкрити, там давайте передивимось питання
Да. А, давай.
про уксус. Ми це обговорювали.
Про уксус я, да, це ж уксус проти коронавірусу. Знов таки, я не можу стверджувати про уксус. Про уксус, тому що я цього не чула, скажімо так. Це як припущення з чесником.
Ну, да. <laughs> Ті ж самі міазми, які там десь не заражають.
Да? Да, тому що коли люди починають вірити в щось, чесник, уксус, картоплю подихати, вони змінюють свою поведінку.
Це ж навіть не обов'язково про ефект уксуса або часника, або картоплі. Це про змінювання поведінки, і таким чином ти просто починаєш думати про себе як хвора людина, яку треба лікувати. Якщо тебе треба лікувати і в тебе є мотивація не інфікувати інших, ти починаєш обмежити свої контакти. Через те ти починаєш менш інфікувати людей поруч з собою. І, звісно, тоді розповсюдження хвороби зменшується, воно затримується навіть. Але чи допомагає уксус або картопля, є ефект плацебо, і ніхто цього не відміняв.
Та, і вона працює, ну, типа, ти це не накручуєш, і воно працює <laughs> в якійсь мірі.
І воно працює, воно працює дуже ефективно, тому що можна себе налаштувати, що в мене нічого не болить, і я взагалі чудово себе відчуваю. І навіть якщо людина дійсно хвора, і в неї дійсно коронавірус, і там є симптоми, а людина на адреналіні, такий чудовий вообще в нас є такий гормон, да? Речовина така в нашому молекули адреналіну. На адреналіні люди можуть зробити все. В нас є навіть такий термін в англійській мові адреналін junkie, наркоман адреналіна. Люди, коли постійно адреналінові наркомани, які самі себе витягують, коли вони хворі або щось, в них депресія, що через те, що вони намагаються отримати як можна більше адреналіну, і таким чином просто, ну, становиться міцніший, і через адреналін вони роблять оці антитіла, тому що вони роблять самих себе більш exposed хворобам, яких вони зустрічають на своєму шляху.
Адреналінові наркомани, да. Да.
Наприклад, знову приклад, да? Я там боюсь ковіда. Боюсь ковіда, але мені так дуже-дуже бісить сидіти в себе в кімнаті і боятися. Тож я боюсь, але мене більш бісить те, що я боюсь, а не те, що я взагалі боюсь. Що я буду робити? Я вдягну там, я не знаю, все тепло і піду в натовп дихати цим ковідом, тому що мене бісить. Я надихаюсь цим ковідом, наприклад. І в мене є адреналін. Навіть якщо в мене поганий імунітет, в мене є адреналін, який підштовхує мене на те, щоб моє тіло почало сопротивлятися. Воно мобілізує всі мої ресурси. Ну, це такий гормон. І через мобілізацію ресурсів моєго тіла, моє тіло більш ефективно може подолати ковід і отримати антитіла. Та-да! Я перехворіла ковідом в легкому такому стані і Ну да, захворіла і одужала. Така тема. Тож є ефект плацебо, є ефект хайпа і адреналіна, і така ж собі показник того, як люди намагаються ну, справитися з проблемами. І ще питання.
Так, і ще там трохи питаннячка із Google Form. Я їх скидала і обіцяла продублювати, то озвучу.
Да.
Які фактори, окрім соціальних, впливають на розвиток хвороб, котрі стають пізніше пандеміями? Ми це, в принципі, обговорили під час лекції, але, можливо, ви якось підітожите це, декілька речень.
Які фактори впливають на розвиток хвороб або появлення хвороб?
Так, ще раз, які фактори, окрім соціальних, впливають на розвиток хвороб, котрі стають пізніше пандеміями?
Ну, інфекційні.
Окрім соціальних, так, от, що ще?
Ну, знов таки, якщо ми не беремо соціальні фактори, то існують хвороби, які мутують швидше, ніж інші хвороби. Наприклад, хвороби, які спричинені бактерією, вони мутують, а вони теж мутують, самі бактерії мутують, але не так швидко, як віруси. Через те, що у бактерії живі істоти, і в бактеріях є ДНК, молекула ДНК. І вони мають метаболічні процеси. Сама бактерія, вона повинна їсти щось, їй повинна їжа поруч, і так само бактерія ділиться сама по себе, без носія. Наприклад, якщо в кишечна паличка сама бактерія потрапляє в носія, ділиться там, навіть якщо вона не потрапляє внутрі клітини носія, вона сама собі клітина, що існує внутрі нашого тіла. І мутації в бактерії, вони все зазвичай вони не такі швидкі, як порівнюючи з вірусами. Чому? Тому що віруси не живі істоти, у них не ДНК, а РНК молекула і, ну, всередині. І віруси, вони існують тільки за счет хоста, тільки за счет носія. За рахунок, вибачте, за рахунок носія. Тобто ось потрапляє в клітину, він цю клітину знищує фактично, він хакає усі системи клітини, виробляє свої нові віруси, які мутують, і потім вони розривають цю клітину і виходять в організм носія інфікувати нові клітини. І таким чином це вже не соціальний, це фізіологічний фактор самих хвороб. Тобто треба дивитися на кожну окрему хворобу і кожен окремий механізм розповсюдження цієї хвороби. Ось.
Дякую.
А ще питання. У нас одна хвилина.
Так, ну про кислоти знов пишуть в чаті, ми це проходили, то, можливо, когось ще щось.
А я не бачу чат.
М?
А, да, там не бачу щось.
Так, це тут знов продублювали про кислоти.
А, окей. Будемо завершувати. І,
Так, дякую вам за лекцію.
А куди можуть скинути посилання?
да,
Це в чаті буде під посиланням на конференцію.
я думаю, що всі я записала, і там же ж треба буде вирізати оці всі хакерські штуки.
Будь ласка.
Я думаю,
Да-да-да. Це я все зроблю, не хвилюйтеся.
Посилання на дослідження, вони.
до речі, це дуже такий показовий приклад того, як працюють віруси. Просто щоб ви зрозуміли, да? В наш чат, от якщо ми подивимось на наш чат, як просто клітину крові, да? Якась, от Валерія, давай так, не дуже гіпотетично, але вже воно сталося. Наш чат – це клітина крові зі своїми маленькими органелс. Там є у нас і мітохондрія, там є у нас і будь-які інші речі. Да? Наш чат заліз вірус і в виді цих хакерів і хакнув нашу систему. Таким чином вони хакнули нашу систему, що вони зробили багато профайлів, вони розірвали наш чат, і ми повинні були shutdown наш чат, щоб затримати розповсюдження інформації, вірусної інформації, що вони там розповсюджували, там порно, там, я не знаю, що якісь там матюки, ми повинні були закрити наш чат. Ось так само працюють інформаційні віруси, так само працюють віруси в фізичному світі. Хакнути систему, щоб розповсюджувати інформацію, ну, свою, яка в них там існує, з якоюсь там метою. Нам вона невідома. Ось, і, да, і це тільки працює, якщо в тебе є достатньо носіїв. Якщо б в нас був один єдиний Zoom-чат у всьому світі, уяви собі світ, де немає зумів, немає зума-чату, тільки в нас є один. То для цих віральних хакерів, які хакнули наш чат сьогодні, немає жодного сенсу вкладатися ресурсами, щоб полювати на один якийсь чат десь у світі, щоб його хакнути. Тобто цієї хвороби не буде існувати. Хвороба місінформації і вірусів існує тільки тому, що в нас з'явилось багато носіїв, яку цю інформацію споживають і потім переносять.
І хакери мутують, їх методи, як вриватися в чати, як розповсюджувати інформацію, будь-який контент, мутують так само по таким же самим принципам, як мутують віруси коронавіруса, грипа, еболи і там корі, і віспа, і все таке. Такий ж самий принцип. Нічого не змінюється.
Так.
Ну, ось на цьому можемо завершити.
Мені здається, що тут можна ще сказати, що про імунну відповідь і антитіла, які виробляються, тому що, наприклад, ми зіткнулися з такою от хвор'ю, ця зараза до нас доползла, ми приблизно уявляємо, як воно і що воно із себе представляє, і тепер ми вже, знаючи, що воно існує, бо тут під носом, а не десь там далеко, ми будемо знати, як на це реагувати і які заходи предприйняти, щоб в подальшому у нас такого не відбулося.
Да, це ж, да, це вже моделювання поведінки. Про те, що я говорила. У нас був R0, пам'ятаєте це число R0? Скільки таких чатів ці хакери можуть інфікувати взагалі, загально. Да? Але коли наша поведінка з часом змінюється, вони можуть менш інфікувати тільки тому, що в нас є вже відповідь. Покажіть обличчя, ми тебе пустимо в наш чат. Так само працюють <laughs> наші клітини і наша імунна система. Це такий собі дуже класний приклад. Я би, знаєш, я би там додала, Анастасія, там не жахливі ці кадри, а будь-які кадри, що в нас хакнули, і це так само дуже вкладається в цю тему, як ми моделюємо нашу поведінку і відповідь на хакерські дії.
Да. Це жахлива неприємна ситуація, але вона така показова в умовах.
Показово. Воно трапляється на будь-якому рівні, в будь-якому суспільстві, і це може бути на високому рівні в політиці будь-якої.
Так.
Хакають системи, літаки, ракети. Чим більш ми маємо носіїв, тим більше у нас буде хакерів. Воно йде один з одним, рука об руку.
Пропорційно збільшується.
Так, так. Так що моделюємо поведінку постійно, адаптуємося.
<laughs> Все, щиро дякую.
Добре, я дуже дякую всім.
Дякую за конференцію.
І наступного разу, я сподіваюся, що прийде вірусолог, який зможе більш детально відповісти на питання по крові і по типам клітин, типам чатів, да? <laughs> Типам клітин, які віруси більш-менш частіше інфікують. І це, звісно, буде кров. Перше. Кров – це будуть легені, це буде нервова система і клітини імунітету, самі клітини імунітету, які так само хакаються. Наприклад, наш би алгоритм, зараз хтось хакнув, нам би зайшла людина, показала своє обличчя, а потім би знов почала робити якісь там погані речі.
Ось, добре, тоді все.
Все, гарного дня!
Дякую всім. Та гарного дня. Пока-пока. Пока-пока.